Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, а можливо, як би то його ще назвати, копію Скібідішки, і я би сказав, дуже хорошу копію Скібідішки основної. От, і що хочеться сказати? Завітав я сюди, по-перше, спробувати ще раз пройти Backrooms, тому що, ну, в цілому це дуже ймовірно і можливо, особливо з оцим класним юнітом, якого я зачарував на ефект снайпера, і тепер ренжа в нього в два рази більша. Типу, спавниться він уже з ренжою не 25, а 50, і в максимальному левелі у нього ренжа 120. Це реально дуже жирно. Я оце ще думаю, чи можна зачарувати ось цього типа, але чи є сенс взагалі. Потім є ще отакий тип, теж дуже класний. У мене є багатенько прикольних персонажів, але не дуже, не дуже багато. Але знаєте, де є багато персонажів, яких ви можете придбати дуже-дуже дешево? Це в моєму телеграм-магазині по Скібіді Tower Defense, в якому ви можете отримати будь-якого персонажа, якого тільки побажаєте, або якщо його нема в наявності, ви можете отримати гем, за допомогою яких в трейдплазі можете купити собі будь-якого персонажа. Так що посилання в описі, залітай і купуй. А ми поки що думаємо над тим, як би ще в цій грі додати магазинчик. І я думаю, це буде зробити дуже легко. Все залежить просто від твого лайка. Напиши в коментарях, якщо ти граєш в цей режим і реально хочеш, щоб тут був теж магазинчик, то обов'язково пиши. А ми поки що зайдемо в якісь подарунчики. Бемц, ось що тут у мене щось є, потім ще в квестах, можливо, в мене щось. Ні, в квестах у мене більше нічого такого нема. Ну, ладно. В принципі, я пробував уже з такими ж юнітами проходити, у мене не сильно виходило. Тут додали ще ось такого жорсткого кента. Open Shop, Titan Clock Woman. Обалдеть. 0,41%. І коштує це все за геми. А геми тут, як я розумію, фармляться дуже і дуже складно, правильно? Геми тут можна або купити, або заюзати супервдачу даблкоїни і подобну штуку, або за проходження гри, як я розумію, мені дають геми, да? Можна ось. О, Endless Mode, ось, диви, диви, диви. Кстати, отут написано 3 зірки, хоча ось тут теж 3 і тут 3, це все я проходив. А от тут, звісно, доволі складно. Но мені треба подивитись. Оцей чувак, він б'є AOE демеджем. Да, він б'є AOE демеджем тільки тоді, коли він прокачаний, як я розумію, на якийсь level великий. А поки що він у мене на level великий не прокачаний. Тому все, що я можу зрозуміти, це те, що мені ще оцей чувак випадав, доволі класний міфік. У мене є клокмен, який не прокачаний на великий level, а щоб юзати його пасівку, треба його прокачати на великий level. Значить, що ми робимо? По суті, ми можемо павука щас замінити. Ой-ой-ой, я не то зробив. Опять не то зробив. Павука замінити на клокмена, потім залетіти в Backrooms, отако play, і спробувати цього клокмена трошечки прокачати в бекрумсі. В теорії це буде доволі-доволі можливо. Так, ми можемо, по суті, поставити щас отут персонажа отако. Бемц один є. Хорошо, диви, яка ренжа в нього сразу. Доволі не така, як показується, правильно, бо він зачарований. І це доволі хорошо. Автоскіп нажимаємо, speed 1.5 нажимаємо, ставимо відразу перця, відразу його прокачуємо. Все, швидкість опускаємо назад.
<clears throat> Чому сразу прокачуємо? Тому що це трошечки, трошечки зручніше. Ось ти тако ставиш за 150, получаєш 50, за сотку прокачуєш. Я не встиг прокачати, блін, біда. Ладно, ставимо ще одного такого перця і фармимо бабета. Все головне правильно робити, тому що перед тим, як вони дають гроші, їх можна прокачати. Отако ось. Бемц, бемц. І тепер він дає сотню, поняв? Бемц, бемц. Так, хтось там пройшов? Ні, вроді як ніхто не пройшов. Значить, тебе за 250 ми поки не качаємо. Нам треба качати вчених, які дають гроші. Вчених, які дають гроші, це дуже важливо, щоб було багато бабла. І потім, як буде багато бабла, ми обов'язково поставимо тут десь клокмена. Клокмен у мене не знаю, на що зачарований, вроді би як на Critical 3. Це, звісно, трошки слабовато, але що ж поробиш? Так, тебе ми теж прокачуємо, і тебе ми теж прокачуємо, щоб ренжа була більша, демедж був більший, і щоб ви валили чувачків. Обов'язково. Вас треба обов'язково жорстко прокачувати. Так, далі у нас по 1000. Хорошо, ви по 1250. Значить, ми можемо поставити по суті то сюди ще одного такого челікса максимально близько. Отако прокачати. І у нас появляються трошечки проблеми, правильно? Одного завалили, а другого ні, да? Ладно, ми його пропускаємо. То, в принципі, не проблема. Ми можемо поставити тут ще одного його тако прокачати і ще одного поставити, теж прокачати. Потім прокачуємо цього чувака, цього чувака і цього щас теж прокачаємо, гроші дадуть. Бо на цього байдуже, на цього байдуже. Хай доходить, то нічого страшного там нема. Головне, щоб у мене були прокачані чувачки, щоб все було максимально чотненько. Далі прокачка 2000, і потім 3500, якщо я не помиляюсь. І ми починаємо пропускати ще чуваків, да? Це трошки проблематично, звісно. Це дуже проблематично. Давай тут поставимо Шелікса, прокачаємо його раз, прокачаємо два. Можливо, він щас їх пошотає, да? А можливо, і не пошотає, диви, що робиться. Обалдеть. А, ну да, вони ж дюпаються, прикинь. Коротше, трошки я завалив всю цю систему. <laughs> Трошки я завалив. Ой-ой-ой. Ну цих чувачків ви доб'єте, да? По ідеї повинні. Так, ладно, тебе за 1250 прокачуємо. Обов'язково. За 2000 теж прокачуємо, щоб демеджа було багато. Що з цього чувачка будемо пробувати валити, я не знаю. Мабуть, ми його не зможемо завалити, да? Взагалі могли би, аби я не зажадився і поставив ще одного чувака. Так, ладно, ти за 9 дорого, ти за 1200, ти за 1200. І по ідеї зараз буде трошки краще. Так, ви всі по двушки в мене, хорошо. Оцих я би, звісно, продав, але поки що ні. Поки що не годен я його продавати, поки що не варік. Надо прокачувати наших чувачків. Отако ось дві штуки сюди, дві штуки сюди вкидуємо, хорошо. Тебе за дві штуки теж качаємо обов'язково. Щас дивимося, що в нас відбувається. У нас якийсь фанум тойлет, коротше, в нього хп вообще купа, він ще бабки хаває. Так, ти пішов сюди, тебе за 1200 вкачуємо. Давай за дві штуки вкачаємо, надо, щоб ти бив його. Ну ви його вб'єте, це хорошо, це правильно. Чітко, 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 чітко. Тебе за двушку надо вкачати. Давай, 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 бабло. Сюди є. Сюди є. Тут ерунда осталась, його вбили. Хорошо. Поки що нормально шотаємо. Нормально шотаємо. 17 хвиля. Я доходив дуже далеко, але в кінці, звісно, мені розвалили базу. І щоб такого не було, треба поставити отут клокмена. Поки що, щоб його просто прокачати. Щоб він просто качав собі level. Щоб він встигав хоч когось бити. Я сподіваюся, що це буде добре, ні? Ну, щоб ти встигав бити когось. Ти ж зможеш встигати бити, ні? Старина, будь ласка, просто <laughs> я тебе спеціально тут поставив, щоб ти встигав бити. Ну ладно, треба тебе прокачати обов'язково. Але хочеться і цих чуваків прокачувати дуже сильно. Поки що щас будемо бачити. Поки що щас будемо бачити. 3500 ми тебе прокачуємо, просто щоб ти міг бити. Просто щоб ти міг бити і качати свій level. Кстати, level 3 максимум щось пише, я не знаю чому.
Надо оцих за 9 тисяч качати по-любому, щоб радіус у них був дуже солідний і вони дуже далеко доставали. Без цього тупо ніяк. Без цього тупо ніяк. Братва, давай. Ну вони зараз нормально душать, але я думаю, що далі буде складніше трохи. І оцих хотілося б теж прокачати по 3500. Це, звісно, дорого, але все одно нормально. Фу-фу-фу. Давай пробувати. Так, тебе прокачуємо. Бабки поки держимо. Вдруг піде щось жирне, бо хочеться їх прокачати на максимум. Ось тобі жирнічі пошурували. О, ти, братуха, когось ударив. Даже потрохи прокачується, диви. 8600 є. Так, ладно, давай тебе за 3500 прокачаємо. Тебе за 1250 по-любому прокачуємо, за двушку теж. Бо тут ось собаки пішли. Собаки — це солідно. Що з ними робити? Що робити з собаками? Як її вбити? Як убить собаку? Як собаку вбить? Отако. Диви, не вбиваємо, да? Провтикав. Провтикав просто жесть. Ладно, ладно, ладно. Хорошо, давай заново. Давай заново. Так, 300 доларів є. Давай робити по-правильному. Давай ставити не там юнітів, а тут. Отако будемо пробувати. Диви. Все одно хватає, поняв? Будемо їх прокачувати, цих качати не будемо. І будемо вистраювати тако по 3 юніта. Типа 3 тут, 3 тут, 3 тут, 3 тут. По ідеї буде чітко. Коли вони будуть викачані, буде хорошо. Давай пробувати. Автоскіп ставимо. Так, ти по ідеї будеш зараз нормально бити. Тебе прокачуємо обов'язково, ставимо ще одного. Хорошо, тебе прокачуємо теж, ждемо бабки. Ждемо, поки ти нафармиш, і поставимо. І не то, що поставимо біля тебе друга, ми просто тебе прокачаємо. Отако, за 250. Ми не будемо ставити другого чела, ми тебе прокачаємо, просто в тебе радіуса повинно хватати, щоб їх валити. Якщо що, я думаю, що проблем з цим не буде. Обов'язково вченого качаємо, ставимо ще одного вчена, качаємо. Я встиг, да? Я встиг підкачати, ставимо тобі дружбана. Все, чітко. Друг у тебе є. Качаємо твого друга, качаємо цих перців, ставимо тобі ще одного чувачка. По-любому, щоб вас уже було троє, потім тако троє, тако троє, і вони, коли будуть на максимум викачені, вони будуть скрізь доставати, я впевнений. Так що, по ідеї, проблем не буде. І цього, що осталось підкачати, я думаю, що мені хватить сили його прокачати. Так, тебе качаємо, щоб бабки дало, а тепер тебе качаємо. Далі 1000 надо, да? 1000, 1000, 1000. Або тут 1000. Ладно, давай так, щоб не тупити, ми отут ось ставимо ще одного, бо пішли жорсткі чели, і треба їх якось дубасити. Но стаються деякі проблеми. Так, якщо ти підеш сюди, а ти підеш сюди, а ти теж сюди, да? О, ви з'єдналися. Щас, щас, щас буде все чітко. Щас тебе качаємо за 1200, все, вас убили. Чітко тебе за штуку качаємо. Ми їх не пропустили, значить ХП у нас збереглось. А це вже чітко. Так, пішли більш сильніші чуваки. Так, тебе за 1200 качаємо. Надо ще щось з ними придумати. Так, ці підуть в край, ті підуть в центр. Ой-ой-ой. Їх по-любому пропускаємо, бо більше тут нема що зробити. Малюки проходять, жесть! Диви, диви, як проходять. Качаємо. Так, багато проходить. Ой-ой-ой, ми щас програємо. Як так бистро? Обалдеть. Так, короче, поняв я одну суть. Ці одних оцих чуваків буде недостатньо. Надо ставити або ось цього ще теж, хоча в нього класна штука є. Дуже, правда, він дуже повільно б'є, поняв? На початку він дуже повільно б'є, і його, щоб прокачувати, треба багато грошей. Або клокмена, який в свою чергу зможе їх розвертати в іншу сторону. Так як вони швидко шурують, клокмен там особо, ну, не потрібен. Ще у нас є годлі кейсики, з яких можна вибити щось прикольне, хоча я б не сказав, що воно мені треба. Воно вроді класне, поняв? Но мені нічого з цього всього не надо. Клокмен у мене є, Годлік теж, цей чел теж. А ні, обманув, у мене тільки Годлік і цей чел. У мене тільки отакий апгрейдед Титан і Клокмен. Годліка самого в мене нема, но Відкривати його теж нема сенсу. Абсолютно. Мені тоді, по суті, треба прокачати клок для того, щоб я потім міг юзати цю всю штуку. Тому давай підемо в Quick Play, давай зайдемо в. Що таке зайти? Що таке зайти? Цікаво. По суті, можна зайти в пустелю. Вона така з трьома зірками. Доволі складна, по ідеї. Ми попробуємо. Ага, тут не можна. О, можна вибрати. Давай Insane, auto skip. І давай пробувати. Давай пробувати. По суті, ми можемо поставити ось цього просто перця, який буде скрізь доставати. Поставити так само вченого, вибрати x1,5. А, вони звідти пішли! Лол! Ладно. <laughs> Я думаю, що все буде супер. Ми поставимо ще одного, то не проблема. Так, тебе прокачуємо. Ставимо ще цього. Хай чуваки шурують, ми потім тут поставимо, коли грошиків трошки додається. Бо трошки я провтикав з цим моментом. Не думав я, що буде так. Но все, по ідеї, повинно бути хорошо. Щас поставимо цього тут. Отако. Все, і буде норм. Поставимо ще одного вченого, який дає грошенята. І цих чуваків буде тупо достатньо для того, щоб нормально навалити капусти. Я думаю, навіть тільки ними можна пройти, але ми будемо проходити не тільки ними, ми будемо прокачувати клокмена обов'язково, тому без цього тупо нікуди. Значить, треба фармити чуваків, які дають нам гроші. Без цього теж ніяк. Так, цього теж прокачуємо, цього теж прокачуємо. Цього поки що качати нема сенсу. Він і так нормально там чилить. Якщо що, цей на підстраховці є, ми його за 250 качнемо, він буде бити, добре. Бо ці ось, бач, множаться, але із-за того, що цей по радіусу б'є, він їх всіх убиває просто. Він настільки дикий перець, що це капець. Так, цього качаємо, цього теж. І все чітко. Щас збираємо бабки на клокмена. Цей вроді теж дамажено якось не до кінця, поняв? Пропустив їх трохи. 5000 хп оставив, прикинь. Ладно, значить, тебе за 250 качаємо, за 1250 теж качаємо. Тебе теж за 1250 прокачаємо, щоб ти тут нормально добивав всіх. Надо буде поставити клокмена. Давай, давай, трохи грошей не хватає, ладно. Всі ж викачані, да? Щас підзбираємо. Щас підзбираємо. Поставимо тут клокмена. Отако є клокмен. Він не достає поки нікуди. Ну ж ти, Саня, що ти наробив? То понятно, що цими челами можна пройти, тільки я туплю дуже жорстко. Ладно, давай тебе прокачаємо за 2000. Цього страйдера доб'ють все одно. Чи не доб'ють? Він його не добив, обалдеть. А в цих хп то багато. За 2000 прокачуємо. Ставимо ще одного, прокачуємо, прокачуємо. Добивайте цих чуваків. Не гоніть, пацани. Це серйозно дуже. Давай ще одного тут поставимо і за 250 вкачаємо. Бо клокмена ще ні чорта не робить. Я ще якщо програю в цю штуку, то я взагалі якийсь нубас крепкий. Вон, давай тебе за 1200 теж підкачаємо. 4 штуки є, давай тебе. Чи кого, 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 пожди. Клокмена. Бемс, є прокачка. Все, надо йому level качати просто, щоб він бив. Він як буде добивати, йому буде level давати. Щас ми ще й за 5000 прокачаємо. Тільки спочатку оцих чуваків підкачаємо, щоб було більше бабето. Бо цього перця можна тупо за дев'ятку вкачати, і він буде дуже жирним. А тебе ми за 5 прокачуємо, щоб ти більше дамажив, бистріше бив і тим самим собі level качав бистріше. Ми можемо взагалі прикольнутись, знаєш як? Через те, що тут хвиль багато, ми можемо тебе ось на максимум прокачати. Щас в мене є ідея дуже класна. У мене є дуже обалденна ідея. Давай поки що зробимо так, щоб у мене було багато грошей. Все, і одного цього осталось прокачати. Щас буде бабло, прокачаємо, потім оцих двох продамо, клокмена викачаємо, а цих чуваків поставимо тут, щоб вони дефали на базі, поняв? Типа того. Якось так. Так, тебе викачуємо.
Потім ми можемо продати тебе і тебе, ну нам мало дасть бабла. Надо спочатку Клокмена викачати. Бо тут бачу, що жорсткі чели пішли. Поставимо тут перця. Прокачаємо його тако. Клокмен. 8 тисяч прокачуємо. Хай level набиває собі. Ой-ой-ой, в нього хп капець багато, чуєш? Капець як багато хпшечок. Він даже дійшов. А ці що, теж дойдуть? Нельзя, чувак, нельзя, щоб вони доходили. Надо прокачати їх. За 2000, 9, 2, 2000 теж підкачуємо. Бо вже, бач, сильні пішли, силачі крепкі. Давай отако зробимо. Просто попробуємо. Тебе за 9 прокачаємо, щоб ти тупо помагав, якщо що. Щоб тупо сильним був. Клокмен нехай тут б'є. Він качається по досвіду, теж хорошо дуже. 8 тисяч є, тебе ще за 9 качнемо. Щоб потім, якщо що, не було ніяких проблем. Ну, не дай Бог, якісь там проблеми, ще щось, то щоб їх не було. Тебе за 9 прокачуємо, все. Так що ви будете доставати супер далеко, а далі просто я щас тебе прокачаю за 15. Ну тебе трошки дорого за 15, того я ставлю тут тіпа, качаю за 3,5. Щоб він бив. Щоб він бив якихось малих, ще когось, ну він сюди не достає, надо його ще раз прокачати за 5, і можна буде нормально тушити. Бо в нього досвід теж буде прокачуватись, так що буде хорошо. Бо клокменів треба підкачати на level великий. Обов'язково. Так, бач, вони б'ють, level качають, це хорошо. Ще за 15 тебе качнем, щоб ти вообще добре дамажив. Бемс, качнули. Все, 30 тисяч ДПС, це нормальний damage. І ще в тебе critical 3. Ти вообще хорош, тип. І тебе ще скачнемо. Отако, бемс. Щоб ви тут нормально дамажили вдвох. Ну як вдвох? Втрьох уже можна сказати. Уже level 4 пішов. Хорошо, надо до 10-го докачатися і буде вообще бомба. Так, 3500 є, 5 є. Хорошо. Зараз буде easy nightmare. Ну, я сподіваюсь дуже сильно на це. Якщо ні, то <laughs> я стараюсь. Я стараюсь дуже сильно. Правда, бабла дуже трачу. Дуже-дуже трачу. І навіть чуваки ось проходять потихеньку. Так, тебе за 8 качаємо. За 15 поки качати не будемо. Тому що треба оцих чуваків качати. Оцих чуваків треба по-любому качати. Вони дуже потужні. Фу-ху-ху, їх треба прокачувати хорошо. Щоб вони, якщо що, сейвили, а клокмени самі по собі будуть level собі качати добрий. Тут уже пішов четвертий вкачуватись. В общем, хорошо. Ще тебе вкачаємо. Бемс, є момент. Ой-ой-ой, диви, як в нього хп багато ще. Він дійшов, поламав почти! Лисі! Проблема! Проблема! Я програв Nightmare! Як? Я ж завжди гравав як дядько! Обалдеть! Оце то да. Коротше, треба жорстко прокачуватися, то я якийсь нубас конкретний. Ну його в баню. Зато дали коїни й геми. Я вже давно не получав ні гемів, ні коїнів, тому що не грав в такі режими. Я в основному або Backrooms спробував пройти, або ще щось. А воно ні чорта. Ну зато ми ж підфармили таких штук 440. А, мені все одно на кейс не хватає. Йоханий бабай. Оце солідно. Оце солідно. Ладно, надо щас підкачатись. Я ж із пацанами, походу, залетів, блін. Ну, нічого страшного, я думаю, ми з пацанами, якщо що, зможемо нормально затушити. Так, автоскіп, X1,5. Ого, кого це він поставив? Хто це такий? Він всіх дамаже. Він дамаже всіх, пише вау, поняв. У мене тип прокачаний, просто класний. Кого це він поставив, я чорт його пойми. Ну він щось б'є багато, но рідко б'є, поняв? Рідко дамаже, це погано дуже. Ладно, з 250 прокачуємо. Так, ставимо ще одного тут.
Прокачуємо. І щас буде нормально. Отако прокачуємо. Ще цього прокачаємо, бо капусти хватає, бемц. І потім треба буде. Тут, звісно, поставити чувака. Він тут когось поставив, але він ще не б'є. О, диви, ось він його тут поставив, то він тут б'є. Він тут кидає якісь бомби. Ну це, звісно, шляпа шита. Так, ладно, цього прокачуємо, цього прокачуємо. Десь скоро підуть жирні чели, яких треба буде якось попробувати розбити. Ще оцього треба буде поставити. В нього дуже класний є баф. Він, типа, всіх убиває, поняв? Нібито. Ось пішли жирнічі. Давай оцього підкачаємо. Може, ми їх щас рознесемо. Вогнемета якось поставив, коротше, непогано. Оцього, по ідеї, розіб'ємо, да? Розбили. І цього теж розіб'ємо, по-любому. Щас він повертає сюди. Диви. Бемц, бемц, бемц і бемц. Все хорошо, бабки пішли. Так, тебе за 350 підкачуємо. Ти сильніше трохи підкачаний. Тебе ще можна підкачати тако. Блін, ну ми з чуваками проходимо потрохи. Потрохи даже качаємося. Ось пішли жирні. Оце серйозні типи. І їх реально складно буде пройти. Вогнемет щось їм там пробує робити, але ні чорта по суті не робить. І отут уже починаються конкретні проблеми. Оце на дев'ятій хвилі просто капут креп. Диви, ми щас оцього вбиваємо, їх два стає. І вони ще й бистріше шурують, поняв? Це вообще. Та толку з того вогнемета, чувак. Нам тут і так накидали капець. Нам тут накидали, дай боже. Даже не знаю, що робить. Но мені треба всього-навсього кліки, так що, в принципі, нічого складного тут не буде. Коротше, кенти, думав, зайду дофармлю чуть-чуть кліків, а ми тут нормально так дефаємося, хочу сказати, прикинь. Я поставив такого типа, щоб якщо що, нажати цю кнопку, коли підуть дуже жирнічі, поняв? От і хочу його на максимум викачати. Не знаю, чи це зараз буде максимальний рівень, але я думаю, що після нього буде ще один якийсь жорсткий, скоріш за все. Ну поки що просто чекаємо, давай прокачаємо тебе поки. Якщо що, в тебе є кнопка хороша, і вона, по ідеї, може нормально потушити чуваків. Ренджа в тебе то є нормальна буде 45, якщо що, я встигну нажати кнопку. Так що в теорії все буде добре. Грошей капає купу. Так, за 8500 я пізніше прокачаємо. Давай оцього качнемо, оцього качнемо. І останеться тільки цього викачати на максимум. Квест complete, хорошо. Диви, ну ми вообще нормально лупимо, ні? Тебе ось щас викачуємо, все пішли жирнічі. Ну ми їх виносимо і так. Диви, ми їх і так лупимо. У нього ці чили, вони якісь хороші, типа, поняв? 9. А він вийшов! Тепер я можу сам і хапати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, почекай. 10 тисяч. Ні, ти хороший станеш, пожди. Давай прокачаємо. Отут нажмемо кнопку. Бем, лупанув добре, прокачуємо. Так, тебе ти максимальний. Тебе даже не знаю, чи треба качати. Тебе по-любому качаємо. О, ти по радіусу б'єш! Ти по радіусу почав бити, друг! А чого ж я не знав? Диви, бачиш, він тут не по радіусу б'є. Надо викачувати кнопку. Бемц. Є така штука? Бабки, бабки, бабки дай. Є, прокачав. Давай, братуха! Лупи просто! Дивись, яке грошей капає. Де б поставити ще одного? Давай тут. Нажимаємо кнопку, якщо що. Ти бий. По радіусу почав бити. Диви, як складно. Так, X1 вставимо. Пожди, проходять, да? Чорти. Да, чорти проходять люто. Ну, не встигаю уже подефать. Просто не встигаю подефать, обалдеть, 34-та, я знав, що робити. Надо цього прокачати. Коротше, я поняв, друзі, абсолютно 100% в наступній серії проходимо просто цей режим на ізічах. Я вже поняв як. Так що не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, не забувайте завітати в магазинчик, щоб прикупити собі якихось юнітів. І з вами був Саня, всім пока-пока.